Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Бреус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язок проведення громадського обговорення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогодні зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності КП «Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції споруд фізико-механічної очистки стічних вод на очисних спорудах господарсько-побутової каналізації у місто Білгород-Дністровський Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля КП «Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва» було розпочато 13 листопада 2023 року та 21 березня 2024 року в єдиному реєстрі ОВД було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Зараз ми чекаємо 10 хвилин. Якщо до нас приєднується ще громадськість, то ми продовжуємо обговорення. Якщо ні, то будемо вважати, що громадські слухання відбулися і буде складений акт про проведення громадських обговорень, такі як громадські слухання відбулися, але без громадськості. Так що зачекаємо 10 хвилин і тоді знову приєднуємось.
Добре. Зрозуміло.
Угу.
А ты что, выключать, что ли? А, привет. Она взяла, отключила. Леся Анатольевна.
Да.
Ну вот, якщо нікого не буде, подождем 10 хвилин, якщо буде, тоді будемо виступати.
Добре.
Напам'ятаю вам, що відео записується і буде розміщено на каналі в Ютубі.
Понятно.
Добре.
Зрозуміло. А как ты отключила? Ладно, пускай будет.
Звук — это видео. Выключать.
На видео я не включила, да?
А это звук.
Громадські слухання. В адміністрації внесла. В Каті.
Так, час вже нас пройшов, тому будемо вважати, що наші громадські обговорення відбулися без присутності громадськості, про що буде складений відповідний акт та буде у звіті про громадське обговорення.
Понятно.
Так, всім до побачення.
До побачення.